Про Рабіновича політика ми, на щастя, не чули аж до 2014 року, коли він пішов у президенти як самовисуванець.
Нам нужна силиконовая долина. Я бы взял самый как бы падающий регион и создал бы там плацдарм украинской силиконовой долины.
Байки про Кремнієву долину привабили трохи більш як 2% виборців. Саме такий результат отримав політик. Після чого взявся за створення партії «За життя», яка згодом трансформується в нині заборонену ОПЗЖ.
Ми об'єдналися заради миру. Ми встановимо мир на Донбасі. І останнє. З нами мільйони українців. ПАБЄДА будєт за НАМИ!
А, мало не забула, це ж той самий Рабінович, який вигнав Януковича.
Смотрите, мы сделали революцию гидности. Это действительно, я считаю, свалили Януковича, это правильно, не нужен был Янукович.
Вы в этом принимали участие?
Я в этом мало принимал участие, но не мешал и очень хорошо участвовал.
Коментарі зайві, хоча ви ліпше напишіть, як цей діагноз називається. В ОПЗЖ Рабінович був співголовою партії і відповідав, я б сказала, за добірний антиукраїнський контент.
Шановні, ви зовсім охренели. Ми збираємося, ви збираєтесь змусити нас святкувати дні народження фашистів. Ви хочете повернути нас в мракобесие нацизму.
До речі, не тільки для внутрішніх споживачів, а й для тих, хто за поребриком. Рабінович регулярно був гостем російських пропагандистських ефірів. Аж самим кремлівським рупорам було смішно, як часто в них Рабінович, експерт з усіх питань, готовий говорити ні про що.
Рабинович на прямой связи, постоянный эксперт нашей программы Вадим Зинович. Здравствуйте!
90% людей в панике и в ужасе. Как они переживут это все?